В Таїланді на зйомках шоу «Холостяк» стався казус. Холостяк зробив неправильний вибір і став холостячкою. А зараз уявіть собі, що би було, якби шоу «Холостяк» знімали в Верховині.
Добрий вечір. Після минулої програми, побачивши трансляцію конкурсів «Веселий смалець» та «Понюхай бринзу», Національна комісія з моралі заборонила наше шоу за жорстоке поводження з жінками. То пенсійний фонд вони не заборонили, а нас заборонили. Але телеканалу «Хвилі Стрия» та заборона до одного місця, йому все одно нема що показувати. Тому ми розпочинаємо! Зустрічайте, наш холостяк, справжній красень, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя! А. Так, минулого разу Тарас постав перед непростим вибором. Кого вибрати? Галю, яка має три гектари поля, хату і господарку, чи Іванку, яка красива? Подивимось, кого він вибере цього разу. Зустрічайте, наші красуні! Учасниця номер один. Ірина. В анкеті Ірина каже: мені двадцять два роки, дуже люблю подорожувати. І це не дивно, бо Ірина кожного дня доїжджає електричкою з Перемишлян. Учасниця номер два. В анкеті написала: я Галина, мені двадцять один рік, мрію вийти заміж за романтичного чоловіка. І то не дивно, вона на третьому місяці. Наступну учасницю ми називаємо Муму. Бо вже три роки як заблукала в Карпатах, але повернутися додому не може, бо ніяк не годна вивчити людської мови. Здравствуйте, выходите, пожалуйста. Але Видите, яке муму? Тільки псичу розуміє. Наступну дівчину батьки віддали до нас на шоу, бо самі вже не годні її прогодувати. Настуня, виходь.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Свого попереднього нареченого Настуня кинула. Причому через бедро. Настуня в анкеті пише, що вона дуже любить свій рідний край і не планує нікуди з нього переїжджати. І це не дивно, бо вона кожен день має відмічатись в участкового міліціонера. Ну, як наші красуні?
Шикарні.
Кого вибирав?
Неймовірні.
Я би рекомендував Настуню.
Слухай, в мене питання. Настуня, вона живе в холодильнику чи як? Чи точно відчуваю вегетаріанка?
Та, та, ти, ти
Так? Я, мабуть, мабуть, зупинюсь на ній, але поки що ще подумаю. Треба вести на, на, де, на дискотеку треба вести.
подумай, ну ти добре, ти добре, добре думай, бо церква заказана, пляцки печуться. Ну, може, якийсь конкурс організуємо для них?
Е, я думаю, що треба потанцювати, так?
Якийсь в клубі.
Да? В якомусь клубі потанцювати, показати всю пластику.
Ну, то є хороша ідея, але в нашому сільському клубі зараз Шевченківські вечорниці. Тому клуб ми робимо прямо тут. Майстер, включайте музику, дівки, танцюйте.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Досить, досить, досить. Дівчата гарно справились з завданням. Тому холостяк пригощає усіх коктейлем мохіто. Несіть мохіто.
Э, так это должен был быть охлаждающий напиток.
Мацьонька, не бійся, він дуже охлаждаючий. Наш тракторист такого мохіто, як випив, то охолов навіки. Настав час вибору. Сьогодні нас покине одна дівчина. За древньою гуцульською традицією треба вибирати не трояндою, а топірцем.
Ну, Настуня точно залишається. Е, не люблю червоне.
В червоному.
Так.
Ну що? Але ми тебе не пустимо з пустими руками. Ану, хлопці, принесіть щось. Принесіть. Дивися. Але дивись, то не тобі. Їдеш до Києва, там в мене брат на стройці, там домашній сир, ковбаска, все, все передаш йому, все, давай. Дівчата, приведіть її.
Знаєте, в Карпатах є хороший звичай. Коли над полониною лунають пісні Тараса Тополі, то свято в Карпатах від Черемоша і до Полтви. Зустрічайте в гостях студії «МАГАРИЧ» завидний наречений харизматичний співак, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя!
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, те знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, антитіла вже чули про це. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями. Дайте дорогу, не питайте. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, Нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Дякую!
Гучні оплески! Тарас Тополя, гурт «Антитіла»!
Бачите, подарували. Це символ Львову, везу в Київ, всім показувати і частувати.
Це подарунок від нашого улюбленого партнера торгова марка «Світоч».